Всім привіт, Заблак. Я сьогодні пройшов Шрека, Шрек два. От його Шрек. Коротше, що я можу сказати про гру? Гра, ну, така нормальна, якби не був баг в кінці гри, що я не міг пройти ніяк цю скотину, то що наверху ту, оту скотину. То що тут літає. То було все краще. А так, то гра, гра хороша. Дуже багато різних геймплеїв механік, та як ці печеньку можна грати тим таким великим. Дуже багато з різних персонажів можна грати. Можна грати за осла, який перетворюється, ну і за звичайного осла, і за осла, який перетворився в того жеребця, за Шрека, який він людську подобу вже мав. І за, за кота. О, за кота мені саме більше сподобалося, у нього саме хороший геймплей був. Ну, не дуже така важка гра. Для хто хоче собі пограти в якусь фентезі гру таку, ну, за- по, які, по якихось мотивах, по якихось цих, ну, фільмах, серіалах чи ще щось таке, о, це якраз підійде. О, ця гра. Тих, хто ностальгує за Шреком, хто дивився. Я, я ще подивився Марвел що як. Ну, таке собі гамно серіал, от, повне гамно. Я ж такого гамна ніколи не бачив. Пе- перші серії це взагалі повне дно. Опустилася Марвел і все. Там про москаля якогось сраного зібрали. Там про якогось, бляха, качку якусь теж зіграли, якесь, блін, гамно. Коротше, гамно сране. Ну, коротше, гра для слабких ПК рекомендую. Хто хоче такі, ну, хто хоче поносталювати по Шреку. І все. Ну, далі не знаю огляд, на яку гру буду робити. Я ще буду проходити ще Сімпсони. Сімпсони теж буду проходити цю, ну, цю гру G T A Сімпсони. Во. Може, ще по ній зроб... ну, по ній по-любому буду робити огляд. Всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube. Готуємо, ми збираємо один к підписник, щоб був рівно з TikTok. І все. Що, до нових зустрічей. Стрім завтра буде по G T A в San Andreas. Буде. І про це я ще хотів сказати про. Коротше, я забув, всім па-па, до нових зустрічей.